Творчі імпульси.
Так.
Всім привіт! Бачу тебе, чую. Трошки треба було часу, щоб додатись.
Так, нас поки небагато, але я думаю, все одно можемо починати. Вітаю всіх на бесіді про знецінення творчості. В мене є шпаргалка, в яку я буду піддивлятися, бо я готувалася. І мета цієї бесіди – це знайти людей, яким ця тема відгукнеться, і проговорити про психологію явища, та я поділюсь своїм особистим досвідом, як було у мене. Трошки по плану, наш ефір буде 20 хвилин. В нас є план, що ми будемо розповідати, але ми можемо відхилитись трошки від плану, тому що тема широка і цікава, і може трошки занести. Тому за 5 хвилин до кінця я скажу, що вже ефір добігає кінця, і ми зробимо висновки того, що проговорили. Також ті, хто зараз присутні на етері, ви можете отримати текст цієї бесіди, але більш ґрунтовно описаний. Щоб це отримати, щоб цей файл, потрібно буде зайти на допис про ефір і написати «Хочу текст про знецінення». І тоді ми відправимо вам в Директ посилання на цей текст. Хочу бонус про знецінення, так, тому що це бонус, ось так буде <laughs> правильніше сказати. Відео ми збережемо і буде в нас на сторінках. Отже, чому я взагалі вирішила зробити цю бесіду? Тому що нещодавно робила пост в Інстаграмі, де трошки описувала свій досвід знецінення в творчості, і потім робила сторіс, де запитувала в підписників, у вас, друзі, чи вам відгукується ця тема, чи щось схоже у вас бувало, і дехто повідповідав, що так, таке було, і воно є, і воно продовжується, і стало трошки сумно від цього. І Юля також додала свій коментар, що це може бути знецінення на національному рівні. І, Юль, розкажи, будь ласка, про це детальніше, що ти мала на увазі.
Всім привіт, я трошки про себе розповім. Я психологиня, психотерапевтка в методі транзакційний аналіз. І, ну, скажімо так, я люблю малювати, я думаю, що в мене є там певні здатності, і я цим питанням трошки ще почала задаватись персонально.
І досліджувати з точки зору якогось такого, знаєте, культурального фактору, як це могло впливати. І коли Оля робила опитування, у мене перше, що так прийшло в голову, це воно так на фоні війни, так, те, що, можливо, під впливом, скажімо, такого знецінення української культури від радянщини, це могло впливати і впливати культурально на різні покоління наших рідних. Я думаю, що, знаєте, як зараз піднімається ще така тема, що європейські якісь країни, можливо, десь там Америка, вони захоплювались темою там опери російських художників, і насправді складно було пробитися українським, як мені здається, на світовий простір. То же саме, наприклад, там Казимир Малевич, так, або інші українські творці, вони під, скажімо, іменем радянщини виглядали не як українські творці. І тому я так написала, що це якесь знецінення, воно було, тобто потенціал був прихований під машиною. І потім я почала досліджувати, і я побачила, що загалом це могла бути багатовекторна ситуація і історична, тобто так відійти від контексту територіальної там близькості до ворога, що є певні такі, як суспільні, соціальні установки про професію митця, да, там, пов'язану з фінансами. Тобто знецінення воно йшло з різних сторін. І я думаю, що, можливо, там трошечки далі ми проговоримо про ці, ну, от, нюанси дослідження, що не тільки на знецінення психологічному рівні, а знецінення на економічному рівні, на рівнях держав могло бути. І далі воно спускалося до наших там дідусів, бабусів, мам, пап, братів, сестер. І коли це от так от системою воно йшло, то, ну, могло реально бути таке, а звідки в мене думка, що художник має бути бідний, або чому художник не може заробляти достатньо. Ну, звідки це, так? І батьки про це не казали, але вони могли так думати, вони могли серед своїх друзів про це говорити. І будучи дитиною, це можна чути, і воно так відкладається. І таким чином ми бачимо, що, ну, після там досліджень я так побачила, що коли це не визнавалось десь на державному рівні, далі воно спускалось інституційно, до цього прикріплялись якісь приклади не дуже успішних фінансових історій, і далі громадяни своїм дітям вони просто могли переносити це. Що, ну, що тут такого? Що тут для цього потрібно?
Розумію, що, ну, навіть моє навчання в інституті теж багато всього залишилося від радянщини. Навіть сама будівля, я не знаю, коли там останній раз робився ремонт, викладачі, переважна кількість, всі дуже дорослі люди, і вони теж привносили і в навчання, і просто в спілкування якийсь ось цей шлейф Радянського Союзу. Звісно, було і хороше, були і зараз, напевно, теж є молоді викладачі, які там підтримували, але в цілому все навчання було як така гонка на витривалість, тобі треба було зробити всі завдання, і там про якусь творчість не особливо йшлося. А плюс, якщо ти приносиш там якусь роботу, малюнок чи там ще щось до викладача, і він дивиться і каже, що типу, все, вибачаюсь, гімно перероблюй, або там, ну, якісь іще багато критики, ось так скажу, то воно все так накопичується, накопичується, і все навчання якимось було в мене як полоса страждань. Ну, звісно, було і хороше, але ми зараз описуємо якби знецінення, і тому я виділяю саме те, що було не дуже. Різні коментарі від викладачів могли бути такі неконструктивні. Мені якось порадили, що тобі треба закохатися, щоб щось краще зробити, там краще намалювати. Ну, типа, come on, <laughs> серйозно. І не було якогось такого, ну, сучасного атмосфери, скажімо так, і прикладу успішних, скажімо, митців в моєму оточенні, ну, під час навчання, ті ж вчителі чи просто там люди, з якими спілкувалися, що ну, ти дивишся на людину і розумієш, що ти можеш продовжувати там малювати, вишивати чи ще щось, і потім, щоб це вийшло на рівень Такого, що я можу заробляти на своє життя повністю творчістю. Я не пригадую такого, ну, як раніше, і зараз це теж існує такий, ну, як стереотипи, що художник має бути бідним. В принципі, стикнувшись потім після навчання з реальністю, я собі зрозуміла, що я навряд чи зможу себе там прогодувати, будучи чисто художником і займаючись творчістю. Ось, плюс, отже, недостатня якась підтримка в інституті, просто атмосфера така сумна на той час, і ось це розуміння того, що я навряд чи зможу творчістю заробляти, воно так все і відбувається, що ну, нащо я там малюю, нащо я щось це все роблю, якщо це так, ну, недостатньо цінується. Можливо, це я така, можливо, хтось більш в себе вірить і знає там собі тихенько, що, чи не тихенько, що от в мене є шлях, і я до нього йду. І не звертаю уваги на оці всі моменти. Ось. І від цього, відповідно, є різні люди, ті, хто концентрується більш на собі і кому треба підтримка зовні. І, здається, я пам'ятаю, що ми обговорювали, що ти можеш це пояснити психологічно, як це відбувається.
Да, це можна так, однією із теорій пояснити це по теорії локусу контролю. Він є внутрішній і зовнішній, і, скажімо так, що я повернусь до цієї теми, але я трошки хотіла додати, що коли я досліджувала цю тему, я здивувалась, наскільки продовжується, на жаль, розумієш? Тобто це було раніше знецінення по різним сферам, і воно ніби як продовжується. Звичайно, слава Богу, зараз, от, наприклад, я помітила, що дуже розвивається така складова IT творчості, да, тобто маркетинг, SMM, візуалізація, популяризація. І, ну, це круто, це, знаєш, якісь нові мікси мистецтво, творчість знаходять в поширеннях там leadership, тобто виходить, що для того, щоб творити нові продукти, нові процеси, потрібно мати емоційний інтелект і креативність, вона є частиною. Тобто ось цей творчий потенціал, він вже пронизується в різних індустріях, і це такий, ну, як така позитивна динаміка. Але от коли так подивитись, що, наприклад, все одно технічні професії, там, розробницькі, да, вони завжди були такі якісь важливі з моменту там винаходу комп'ютера. А для того, щоб якось творчість зайшла і стала більш відомою,
На рівні такому ж, да, то це
скільки потрібно було часу, тобто є якесь, знаєш, таке, як знецінення на соціальному рівні, от цих, де наукові, технічні, да, дисципліни, а де ось ці творчі.
Серйозно, типу.
Так, ну, в тому числі, якщо там аналізувати фінансову складову, да, от, із такого соціального, що, ну, це може бути хобі, да, а не серйозна професія, хоча є видимі результати, да, можна ставити вартість, можна порахувати в годинах, скільки людина витрачає, скільки вона витратила сил там на навчання в університеті, ходячи там на замальовки, зустрічаючись там з якимись на індивідуальних уроках. Ну, тобто можна сісти і порахувати, скільки коштує година митця і скільки там коштують ці матеріали.
Мгм.
Але бачу коментар, творчість це типу не першочергове. О, також, от, скажімо, такі от міфи, да, стигми, які ми зі своєї сторони от зараз трошечки, здається, так, знаєш, як піднімаємо і пробуємо актуалізувати в цій темі.
Мгм.
Також, там, наприклад, додати інституційна складова, що це держава, да, тобто наскільки держава вірить, інвестує увагу до цього питання, наскільки там є законодавство, є там робота, а не просто бумажки, не постанови і закони, а діяльності, наскільки бізнес, як інституція бізнес, створює гранти для розвитку, там, для стипендій навчальних, да, тобто на цьому рівні, ну, також, ну, не варто ігнорувати, що є інституційний рівень, наскільки там приділяється увага. А плюс ось цей міф таланту, да, що людина має народитися, тобто це вже такий персональний рівень. То якщо ти прям не народився, то значить ти вже його ну, там, не створиш.
Мгм.
Не, хоча, ну, це точно от міф. І ось це все, якщо так проаналізувати, воно коли дає такий масштаб інпуту йому складно протистояти, тому що так от плавно переходячи до от локусів контролю, ну, до теорії, да, що локус контролю на внутрішній – це коли людина орієнтується на себе, так, на свою думку, на своє бачення, на те, що їй подобається, на її якісь внутрішні сили, її вірування, на от дисципліну, навички, ну, тобто на себе.
Мгм.
А зовнішній – це коли пошук підтримки, підтвердження, схвалення. І там більше вразливості, тому що виходить людині, яка має, ну, у всіх є і внутрішній, і зовнішній, так, локус контролю, немає чогось одного у однієї людини. Але можна просто за собою прослідкувати, наскільки для вас важливіше те, що ви там кайфуєте, отримуєте задоволення і ви вірите, а наскільки ви потребуєте з цього схвалення і як часто ви не впевнені. І ходите і питаєте, а як вам ця робота? Ну, і, наприклад, не однієї людини, а у двох, у трьох. І виходить так, що людина, у якої переважає локус контролю зовнішній, то там більше ризиків, ось цих емоційних підйомів і спадів, тому що орієнтир на зовнішній. І, звичайно, така людина теж може придумати свою стратегію, наприклад, навколо себе, там, знаєте.
У нас 2 хвилини до кінця, але може ми трошки затримаємося, бо
А ми дивися, ми трошки пізніше почали. Ми там почали десь на 2 хвилини, я думаю, да. Але дуже круто, що ти слідкуєш. І виходить так, що вразливості більше, коли є ось ця залежність від зовнішнього, тому що в зовнішньому оточенні або люди можуть бути нещирими і говорити кожен раз, що все круто-круто, а не бачити це там, не знаю, в популяризації, в продажах, в промоушені. Або чути часто критику, ранитись, демотивуватись, закидувати і не розвиватись.
Да, і це дуже сумно, тому що я в собі таке теж іноді прослідковую, що мені потрібна зовнішня підтримка, і якщо її немає, то я якось справді демотивуюсь. Ось. Так як у нас час добігає кінця, у нас 3 хвилини, ми <laughs> не встигли там ще по пару пунктів поговорити, але ми можемо як підсумувати те, що сказали.
Так.
Це те, що Юля зачепила як психологічні дослідження, чому відбувається саме знецінення. Воно починається просто не суто з кожної людини, а прям як масштабно, на державному рівні, і потім вже потрошку якби звужується до людини. І все відбувається якби на ній. І якщо, обходячись цього, також є різні люди, ті, хто більш схильні до зовнішнього локус контролю, хтось до внутрішнього, і теж треба про це, ну, бажано знати про це, про цю історію в собі, щоб знати, як собі допомогти. Ось. І
Я би хотіла, знаєш, ще сказати, якщо буде у нас одна хвилина, то лишити на кінець нашої зустрічі вправу, про яку ми з тобою говорили. І зрозуміло, що там вона лишиться в ефірі, і хтось захоче її, можливо, зробити, хтось ні. І, можливо, там додати її у той файл, про який ти говорила на початку.
Так. То я думаю, можемо зразу до неї перейти, бо у нас насправді <laughs> і лишається 2 хвилини. Розкажи, будь ласка, про вправу, як собі там виявити в собі.
Я скажу так, що добре, якщо ви зможете зробити її в якомусь такому тихому місці, коли буде можливість трошки сконцентруватись на собі і пригадати, що ваше найближче оточення з дитинства говорило, там, це будь-хто може бути із рідних, але, ну, так, давайте, бабусі, дідусі, хрещені, тьоті, дяді, от хто був близький, і це в різні періоди, да? Тобто можна з дитинства. Коли ви приносили малюнки або якісь там роботи зі школи, з дитячого садочку, як до цього ставились? Чи підтримувало ваше оточення, чи ні? Що вони казали? Тобто таким чином ви можете подивитись, на яких рівнях хто із важливих фігур міг, ну, скажімо, не підтримувати і тим самим вас демотивувати. І це такий, знаєте, пул, список, коли ви знаєте, хто не давав вам натхнення. А інший списочок – це навпаки. Це ті люди, ті важливі фігури, які вас підтримували, які вірили, які казали: ой, як класно, ой, ой, подивись, який ти талановитий, талановита.
І це часом можуть бути досить неочікувані люди, вихователі, там нянечки, якісь викладачі не обов'язково там мистецтва, а там математики, але вона побачила вашу там якусь стінгазету, там, яку ви малювали, чи як ви десь виступали в якомусь гуртку і тому подібне. Тобто, і зібравши отаку кількість, звичайно, бажано, щоб їх було багато, візуалізувати собі, що ці люди вам говорять, підтримуючи слова. Ось вони нагадують вам, вони вам кажуть: ось дивись, як в тебе класно виходить, а ти такий молодець, така молодець. І от звертати на цю сторону, а не на, але знаючи, хто впливав на вашу, скажімо так, творчий потенціал, це, якщо ви захочете, можна брати в пропрацювання також, ну, чи самостійної роботи, чи психологічної, для того, щоб просто знаючи, зустрічаючись з тінями, ви знаєте також і тих світлих осіб, які підтримували, вірили, вірять, і класно, якщо ви підтримуєте і надалі на сьогодні з ними контакт.
Клас. Думаю, дуже, дуже гарна вправа, якщо її зробити, <laughs> найголовніше. Тож, в принципі, ми закінчуємо. Нагадаю також про бонус. Якщо бажаєте, напишіть, будь ласка, в допис про цей етер, хочу бонус про знецінення, і ми відправимо вам посилання в Директ. Ось. А якщо було цікаво, то напишіть, що вам було цікаво, чи в Директ теж, чи, може, теж в дописі, і ми можемо ще подумати про один етер, але вже на іншу тему, витікаючи з цієї. Ось. Дякую вам, що ви всі прийшли. Мені було цікаво поспілкуватися.
Дякую тобі, Оль.
Сподіваюсь, <laughs> дякую тобі, Юль, що ти відгукнулася, і ми це підняли цю тему. Ось пише подружка моя Леся, що треба, щоб довший був. Ми про це подумаємо і так, щоб був більш інформативний, і думаю, далі буде.
Так, я хочу подякувати всім, хто приділив увагу етеру і тим, хто буде дивитись. Я бачу, що зайшло, люди хочуть продовження, це класно. Ми не хотіли перевантажувати і взагалі такий тестовий зробити ефір, не сильно довгий, а далі, якщо це вже прям піде на <laughs> більшу цікавість аудиторію, то продовжувати. Дуже дякуємо за ці сердечки, за ваші коментарі, за увагу. І, Оля, тобі дуже дякую за те, що ти підняла цю тему, тому що мені особисто дуже подобаються твої роботи, мені подобається твій рух, твоя цілеспрямованість, твій розвиток. Я за тобою спостерігаю вже досить тривалий час. І я бажаю тільки, ну, знаєш, як популяризації і оцього такого сильного руху для розвитку і твого особистого потенціалу, і взагалі мистецтва в Україні.
Дуже дякую, мені дуже приємно. І ти, до речі, якщо робити цю вправу, ти одна з тих людей, яка буде в тій колонці, яка мене підтримує. Звісно, там будуть іще інші люди, але дякую тобі. Все тоді за ефір.
Дякую.
<chuckles>
Все тоді, всім гарного вечора.
Па-па.
Па-па.